Це рубрика «Де найкращий лут в PUBG MOBILE», і в цьому відео ми перевіримо лут в таких локаціях, як Люпенфельд, музей і також ось ці хати, які знаходяться ось тут. Ну добре, давайте подивимося лут на першій локації. По обвісам у нас тут все дуже добре. По прицілам у нас тут непогано. По аптечкам у нас тут поганенько. По зброї у нас тут все дуже добре. По екіпіровці у нас тут теж нормально. По гранаткам у нас тут поганенько. Ну і я ще тут знайшов аж двадцять дев'ять жетонів. Так, ну а це вам невеличкий таймлапсик, як я лутаю другу локацію. Ну добре, давайте подивимося, що в нас тут по луту. По обвісам у нас тут все нормально. По прицілам у нас тут нормально. По аптечкам у нас тут все ідеально. По екіпіровці у нас тут непогано. По зброї у нас тут теж добре. По гранаткам у нас тут теж добре. Ну і я ще тут знайшов чомусь тільки один жетон. Ну що ж, дивимося таймлапсик останньої локації на сьогодні. Ну що ж, дивимося лут на останній локації на сьогодні. По прицілам у нас тут все нормально. По обвісам у нас тут поганенько. По екіпіровці у нас тут нормально. По зброї у нас тут дуже погано. По аптечкам у нас тут нормально. По гранаткам у нас тут дуже добре. Ну і я ще тут знайшов дванадцять жетонів. Ну що ж, ось таке відео, я надіюсь, що воно тобі сподобається. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал, ну а ми з тобою зустрінемося у наступному відео. Бувай!